Це, мабуть, найгірша робота в світі.
This has got to be the worst job in the world. No one ever wants to do it.
Ніхто не хоче її виконувати.
<sighs> I hate work, especially when I was a kid.
Я ненавиджу роботу, особливо ненавидів у дитинстві.
I was always trying to get out of work.
Я завжди сачкував.
But not my dad.
Але не мій тато, він ніколи не скаржився.
He never complained. Every time we go by the barrel factory, he'd point it out to us.
Щоразу, коли ми проходили повз бочкову фабрику, він показував на неї.
I used to work there for 50 cents an hour.
Я працював там за 50 центів на годину.
And sometimes he'd go to another job for another 8 hours.
А іноді він ішов на ще одну роботу ще на 8 годин.
There's no doubt he was a hard worker.
Немає сумнівів, що він був працьовитим.
I used to wonder, why does he work so hard?
Я колись дивувався, чому він так багато працював.
And I figured it out.
І я зрозумів це, тому що він мав годувати нас, дітей.
Because he had to feed us kids. And of course, <laughs> I ate my fair share.
І, звичайно, я їв свою частку. Думаю, навіть якби у нього не було всіх цих дітей, він би все одно багато працював, я не знаю.
I think even if he didn't have all those kids, he would have still worked hard. I don't know. I'm glad he did, because I got his work ethic.
Я радий, що він це зробив, бо я перейняв його трудову етику.
It rubbed off on me.
Це передалося мені.
Yeah, I better get back to work, because I don't want to hear him yelling at me.
І мені краще повертатись до роботи, бо я не хочу чути, як він кричить на мене.
You know, you turn into your parents.
Знаєте, ми перетворюємось на своїх батьків.
Summer, my favorite time of year.
Літо. Моя улюблена пора року. 3 місяці байдикування.
2 months of unadulterated bliss.
У мене було 3 великі плани на це літо.
I had three big plans for this summer. One, I was going to swim in Toddler's pool.
По-перше, плавати у басейні.
Two, I was going to get some good TV watching under my belt.
По-друге, я мав добряче надивитись телевізорів. І по-третє, у ті дні, коли я почувався справді амбітним, я збирався робити обидві речі одночасно.
And three, on the days I felt really ambitious, I was going to do both things simultaneously. Yeah, my summer vacation was going along perfectly.
Так, мої літні канікули проходили ідеально. Доки одного разу тато не повернувся додому о 14:15 у вівторок по обіді.
Until the day Dad came home at 2:15 on a Tuesday afternoon.
Ой, забери ноги з дивану!
Hey, Dad, what are you doing home so early?
Ей, тату, що ти робиш вдома так рано? А що, ти пишеш мою автобіографію чи що?
There's a bestseller.
Так, це був би бестселер. Я чув це. Тату, чому ти вже вдома?
How come you're home already?
I got named Employee of the Month.
Мене назвали працівником місяця і дали тиждень відпустки.
They gave me a week off.
Вони також хотіли подарувати мені нову машину, але я відмовив.
Wanted to give me a new car, too, but I turned them down.
Енді, ти вдома?
Andy, you're home.
For crying out loud!
Хай вахмиле, це якась іспанська інквізиція.
It's like the Spanish Inquisition here.
Я звільнився з роботи, гаразд?
I quit my job, all right?
Гей, дай мені печиво. Тобі справді потрібно це печиво, третє?
Dad, you really need a third biscuit?
Все гаразд, він росте.
It's okay. He's a growing boy.
Я знаю, що він росте, але ж йому не треба вирости за одну ніч.
I know he's growing. He just doesn't need to grow all in one night.
Тато ще більше скнара, ніж зазвичай.
Dad's as chipper as ever. Laura, half a glass, half a glass.
Лора, півсклянки, півсклянки.
Andy, milk helps build strong teeth.
Енді, молоко допомагає зміцнити зуби. Так, вони знадобляться, щоб гризти цей м'ясний рулет.
Yeah, they'll need, I'm sure, to chew through this meatloaf. What's this stuff made out of anyway?
Що взагалі ця штука зроблена? Давайте подивимось телевізор.
Good idea.
О, гарна ідея.
No TV at dinner time.
Ніякого телевізора під час вечері.
But we always watch TV at dinner.
Але ми завжди дивимось телевізор під час вечері. Це марна трата електроенергії.
Waste electricity.
Крім того, літо вони показують лише повтори.
Besides, it's summer, you know, they just show the reruns. You want to watch TV, sit back and remember the show from the first time you saw it.
Якщо хочеш подивитись телевізор, сядь зручніше і згадай шоу, яке ти вже бачив.
Just watch me, I'll show you.
Просто дивись на мене, я покажу тобі, як це робиться.
Що смішного, тату?
What's so funny, Dad?
Я згадав жовтневий випуск золотого гусака. Оце сміхота.
Great.
Чудово, замість того, щоб дивитись телевізор, можна дивитися, як тато думає про телевізор.
Instead of TV, you can watch Dad think about TV.
Це був початок літа, і вже половина моїх планів йшла собаці під хвіст.
Here it was, the beginning of summer, and already half my plans had been scrapped.
Ей, хтось потримає це для мене.
Work, Dad.
Привіт, тату. Бувай, тату. Дезертири! Дезертири! Привіт, тату.
Hi, Dad.
Луї, саме тебе я й шукав. Мені потрібно, щоб ти потримав цю полицю.
I need you to hold this shelf for me.
Is this gonna take long, Dad?
Тату, це надовго?
What are you on a schedule? Somewhere you'd rather be?
Ти що, потяг за розкладом? Де б ти волів бути, що б ти волів зараз робити?
Something you'd rather do? Want to help out dear old Dad?
Не хочеш допомогти своєму старому?
I'm missing the prime tanning hours.
Я пропускаю найкращі години засмаги.
Yeah, you know, you look a little pasty there.
Так, ти виглядаєш трохи блідим.
Let's get you outside there, Palface.
Давай виведемо тебе на двір, блідоликий. Тату, я зараз маю бути в басейні.
Dad, I'm supposed to be over at Toddler's Pool right now.
Я збираюсь поплавати.
I gotta do my laps.
Маленькій дитині, як я, потрібні фізичні вправи.
Young kid like me, I need my exercise.
Гарна ідея. Ось що ти зробиш.
Here's what you do.
Я хочу, щоб ти побіг до кінця під'їзної дороги, взяв газету і побіг назад.
I want you to sprint up the end of the driveway, pick up the paper, and sprint back.
Я засічу час.
On time. Ready?
На старт!
Set.
Увага! Шкода, що в мене немає пістолета. Руш! Ей, Луї, побачимось в басейні! Хапай свій рушник, ходімо!
I can't wait for school to start again.
Не можу дочекатись, коли знову почнеться школа.
Last one, Dad.
Останнє, тату. Потрібен керівник дитячого садка.
Wanted, nursery school superintendent. Must be calm, pleasant demeanor, and good with children.
Має бути спокійний, з приємною поведінкою та добре ладнати з дітьми.
Oh, man. Did they write this for me or what?
О, це вони спеціально для мене написали.
For crying out loud, Tommy, how many times I tell you to put your toys away?
Ай, Бог милий, Томі, скільки разів я тобі казав прибирати іграшки?
Think I should send in my resume?
Думаєш, мені варто надіслати резюме?
Now for the final touch.
Тепер останній штрих. Ти продаєш Ремблер?
You're selling the Rambler?
I know.
Я знаю, не хочеться її відпускати, це ж класика.
I hate to give her up. She's a classic.
Hey, I'll give you $50 for it.
Я дам тобі за неї 50 баксів.
Ти жартуєш?
Are you kidding?
Це машина американська класика.
This car's an American classic.
Ей, Андерсоне, ти продаєш цю розвалюху на запчастини?
Oh, hold me back, Louie.
Тримай мене, Луї, я починаю божеволіти.
I'm starting to flip.
Я повертаюсь до Нормандії.
I'm going back to Normandy!
Я зрозумів, що моєю єдиною надією буде вибратися з дому, перш ніж тато прокинеться.
I figured my only hope was to get out of the house before Dad woke up.
Top of the morning, Louie.
Доброго ранку, Луї.
What are you waiting for?
Чого ти чекаєш? Хапай щітку.
Grab a brush.
And summer dragged on and on and on.
А літо тягнулось і тягнулось, і тягнулось. Як там справи, Луї?
How you doing down there, Louie?
Couldn't be better.
Краще не буває. Енді, Луї, вгадайте що?
Andy, Louie, guess what? I got a job.
Я влаштувалась на роботу.
A job?
That's right.
Роботу? Саме так.
All you've ever done in your life is cook, clean, dust, sweep, scrub, suckle, and nurture.
Ти завжди готувала, прибирала пил, підмітала та піклувалася про дітей.
What would you possibly know about work?
Що ти взагалі можеш знати про роботу?
We'll find out tomorrow.
Дізнаємось завтра.
That's when I start.
Саме тоді я й починаю.
Well, what kind of job, Mom?
Але яку роботу, мамо?
I'm going to be a lucky lady.
Я буду щасливою пані. Ти маєш на увазі однієї з тих, хто втюхує жіночі товари своїм подругам та родичам?
You mean pawning those, feminine products door to door to all your phony friends?
О, це просто макіяж та парфуми. Добре, добре, роби, що хочеш. Іди подивись, яке воно собаче життя. Голодний собака і хліб їсть. Дізнаєшся, як панько псів годував. Тату?
Dad.
Що? Так навіть краще, занадто багато сонця робить тебе вередливим.
You should know that.
А ти маєш це знати. Я все чув. Бувайте всі, побачимо сьогодні ввечері.
Thank you, dear.
Мене підстрелили. Я вже закінчив, тату.
I'm all done, Dad.
Гаразд, час для останнього штриха. Ей, тату, що ти робиш?
Dad, what are you doing?
Ти не можеш продати будинок.
You can't sell the house.
Я знаю, що ти любиш це місце, чи не так? Але важкі часи вимагають важких рішень.
But Dad, we rent.
Але, тату, ми його орендуємо. Деталі, деталі.
Ей, дам тобі 50 баксів за нього.
А як тобі сподобається їсти цей будинок? Дошка за дошкою, заклепка за заклепкою, цвях за цвяхом, сходинка за сходинкою.
We cleaned the car so Dad could put it up for sale.
Ми почистили машину, щоб тато міг виставити її на продаж.
Then we cleaned the house so Dad could put it up for sale.
Потім ми почистили будинок, щоб тато міг виставити його на продаж.
I figured I better take action soon or I might find Dad putting a for sale sign on me.
Я подумав, що мені краще вжити заходів найближчим часом. Інакше я побачу, як тато вішає на мене табличку «продається».
5 cents.
Дай мені склянку, Луї. 5 центів. Що? Я заплатив за лимонну суміш.
5 cents.
5 центів. Це справді добре, Луї. Якщо хочеш видалити іржу з Титаніка.
None of my other customers complained.
Ніхто з моїх клієнтів не скаржився. А, добре, якщо твій продукт жахливий, тобі потрібна агресивна реклама. Так, дивись на мене. Лимонад, місіс Стілман. Прекрасна жінка, всього 5 центів. Що ж, можливо. А що значить можливо? На дворі 40 градусів, ви спітніли, як собака. Думаю, я повернусь пізніше, Луї, коли буде не так людно.
Thanks, Dad.
Дякую, тату. Не хвилюйся, Луї, стара Стілман не збиралась купувати, якщо не віддаш задарма. Вона справжня верблюдиця в цьому питанні.
Hi, guys.
Привіт, друзі. Луї, де ти був?
With my dad.
З моїм татом. І як він це пережив?
Taking what?
Пережив що?
My dad wasn't beheaded.
Мого тата не обезголовили. Твого тата випхали з роботи.
That's a lie, Grunwald.
Це брехня, Грюнвальде!
He quit.
Він звільнився. Мій тато почув це від тата Нормана, який почув це від тата Дженні. Твого старого звільнили за те, що він взяв забагато відпусток чи щось таке.
Don't worry.
Луї, не хвилюйся. Слухай, якщо тобі потрібні гроші, ми допоможемо. Ось, у мене 5 баксів. Дивись, вони твої. Проблема вирішена. Ось і платіж за будинок.
Мамо, тато казав, що він звільнився, а тепер усі мої друзі кажуть, що його випхали.
Dad said he quit, and then all my friends said he got canned.
Oh, don't say canned, Louie.
Ой, не кажи випхали, Луї.
It's such an ugly word.
Це таке гидке слово, випихають машину з ями.
Tuna gets canned.
Well, is it true?
Це правда?
About tuna?
Щодо машини?
Yes.
About Dad, I want to know, why did he lose his job?
Так. Щодо тата, я хочу знати, чому він втратив роботу. Це гарне питання, Луї, але якщо ти достатньо дорослий, щоб хотіти знати, ти достатньо дорослий, щоб спитати свого батька напряму.
That's a good question, Louie. But if you're old enough to want to know, you're old enough to ask your father direct.
Dad.
Тату. Снайпер на шосту годину! Що я тобі казав про те, щоб підкрадатись до військового? Схоже, у тебе щось на думці, синку. Давай, викладай це, що ти думаєш? Я тут вільний час знайшов.
Well, yeah.
Ну, так. Так, діти мають рацію. А як би там не було, доповідай.
Well, don't get mad or anything, but did you quit or did you get canned?
Ну, не серце чи щось таке, але ти звільнився чи тебе звільнили? Це гарне питання, синку.
It is?
Справді? Іди сюди, дозволь мені розповісти тобі невелику історію. 1942 рік, Африка, Рама. Пустельна засідка. Пробиваюсь крізь флот танків. Хто там? Так, ваш покірний слуга. У мене лише складний ніж та пляшка самогону. Ти зі мною? Ні. Добре. Отже, я використовую свою лупу зі складного ножа, щоб запалити алкоголь. От тільки там 50-60 градусів, і я починаю бачити міражі. Бункер з німцями зліва, японський винищувач, що йде праворуч, і Рональд, він пішов під землю. Залишився лише самогон. Що мені робити? Що мені робити? Я йду прямо крізь пекло. Ось що я роблю, Луї, прямо крізь полум'я. Звільнений, витурений. Це просто слова, малий. Все залежить від принципів. Принципів, Луї, розумієш? Дякую, тату.
Thanks, Dad.
Не варто. А як щодо 25 центів за метр труби? Це мідь, Фланігане, а не золото. Я дам тобі 50 центів і ні центом більше.
Classic car for sale.
Класична машина на продаж, класичний будинок на продаж.
Classic house for sale.
Що ти робиш?
What you doing?
Тато намагається продати машину.
Dad's trying to sell the car.
He's selling the house, too?
Він і будинок продає?
Yeah, you buy the car, he throws in the house.
Так, ти купуєш машину і будинок в придачу.
But you don't even own that house.
Але ви навіть не володієте будинком, ви його орендуєте.
You rent it. I'm sure your dad'll find another job soon.
Я впевнена, що твій тато скоро знайде іншу роботу. Добре, Флані, а не 25 центів.
75 cents.
Ти мусиш на це погодитись.
Looks like your dad may have found something already, Louie.
Схоже, твій тато вже щось знайшов, Луї.
Boy.
О, ні. Та годі, ти намагаєшся мене зламати. У мене десяток ротів, яких треба годувати, і велика товста золота рибка. Не хвилюйся, Луї.
In 6 months, he can work his way up to assistant cashier.
За 6 місяців він може дорости до помічника касира.
Wonderful.
А, це чудово.
Louie, help me carry these out to the car.
Луї, допоможи мені донести це до машини.
This is a sample. I hate the real thing.
Зразки, а важать як справжні.
Ти в порядку? Хочеш зі мною, Луї?
You want to come with, Louie?
Це може бути для тебе пізнавально.
Дякую, мамо, але в мене великий план на день.
Thanks, Mom. But I got a big day planned.
Що ж, як хочеш.
Suit yourself.
Ей, Луї, привіт! Сьогодні особливе свято, малий, день формування гаража. Я передумав, газуй, мам!
On second thought. Floor it, Mom!
Ей, ти куди? Ти заблукав, друже! Я збирався дозволити тобі відшліфувати ринву.
See you, Dad. <laughs>
Хто там?
Lucky lady calling.
Щаслива пані дзвонить.
Go on now.
Щасливий Луї дзвонить.
Lucky Louie calling.
Як справи у Енді?
О, так, у нього все добре.
Yeah, he's doing well.
Він зараз на роздоріжжі, знаєш, шукає пропозиції.
He's between jobs right now. You know, fielding offers.
Ось, спробуй цей, це сільський туман.
Here, try this one. It's Country Mist.
Гарний, я візьму два флакони.
How's Andy?
Як справа у Енді?
Oh, he's good.
О, він молодець, він бере перерву, досліджуючи можливості кар'єри.
He's taking some time off, exploring career options.
Ось, спробуй цей, це міські легенди.
Here, try this one. It's Urban Legends.
Тонкий, але наполегливий.
Subtle, but insistent.
Я візьму пачку.
I'll take a case. How's Andy?
Як справа у Енді?
Oh, he's good.
О, він молодець, взяв творчу перерву, щоб налагодити зв'язок з собою.
He's taking a sabbatical, getting in touch with himself. He's thinking of going back to school, getting his master's.
Він думає повернутися до навчання, отримати ступінь магістра.
Here, try this.
Ось, спробуйте цей, це все під
It's everything under the sun.
Oh, I've never heard of that fragrance.
сонцем.
О, не чула про цей аромат.
Well, it doesn't officially exist.
Ну, офіційно його не існує, це всі аромати змішані в один.
It's all these ones here combined.
О, дуже гарний, я візьму їх усі.
Nice, I'll take them all. Good sales pitch, too.
Гарна реклама.
You know, it was really nice of Andy to give Joe the afternoon off last month.
Знаєш, було дуже мило з боку Енді, що минулого місяця дав Джо вихідний.
I don't know how I would have gotten through that delivery without Joe there.
Не знаю, як би я пережила ту виписку без Джо.
This guy appreciated having his dad there too, didn't you?
Цей хлопець цінує, що його батько був поряд, чи не так? Сподіваюсь, у нього через це не було жодних проблем.
Oh, no.
О, ні, жодних проблем.
No trouble at all.
Mom, is that why Dad got fired?
Мамо, через це тата звільнили.
Well, after 11 children, your father knows how important it is for a dad to be there.
Ну, після 11 дітей твій батько знає, як важливо, щоб батько був поруч.
Чому він нічого не сказав?
Why didn't Dad say anything?
Він міг би розповісти нам, чому його звільнили.
He could have told us why he got fired.
Getting fired's not the end of the world, but it's never easy.
Звільнення – це не кінець світу, але це ніколи не буває легко, і твій тато має свою гордість.
And your dad's got his pride.
Тато, можливо, і має свою гордість, але, на щастя, я нічого не успадкував.
Dad may have his pride, but fortunately, I didn't inherit it.
Настав час діяти.
It was time to put my foot down.
Ім'я Андерсона було заплямовано багнюкою, а я був просто людиною, яка його вмила зі шланга.
The Anderson name had been dragged through the mud, and I was just the man to hose it off. Excuse me, where can I find Mr.
Вибачте, де я можу знайти містера Еплгейта?
Applegate? Hey, kid, get out of here.
Ей, малий, забирайся звідси.
Excuse me.
Вибачте.
Oh, the company's mean.
Ей, дивись, куди йдеш.
Вибачте.
Ти ж дитина Андерсона, чи не так? Ларі, так?
Луї.
Що ти тут робиш?
Я прийшов дати прочуханки містеру Еплгейту за те, що він звільнив тата.
Звільнив? Еплгейт сказав нам, що він звільнився, бо не мав достатньо відпустки. Ми чули, що він возив всю родину на Гаваї.
Що то була за родина? Ми ніколи не виїжджали за межі Вісконсина. Еплгейт звільнив тата, бо тато дозволив містеру Брауну взяти вихідний, коли народився його син.
Жартуєш. Ей, ей, чули про Андерсона? Еплгейт звільнив його за те, що він відпустив Джо Брауна до лікарні. Ей, Чарлі, чув про Андерсона? Він не поїхав на Гаваї. Еплгейт звільнив його. Дитина Джо Брауна. Ей, хлопці, ви чули? Андерсона звільнили за те, що він відвіз дитину Джо Брауна на Гаваї. Ні. Андерсона звільнили за те, що він відпустив Джо Брауна до лікарні в день народження його дитини. Боже.
Хтось бачив Луї? Зазвичай він не запізнюється.
Він, мабуть, грається з тими розбишаками, з якими він тусується. І якщо це ще один надокучливий продавець, який ходить від дверей до дверей, я...
Ти що зробиш?
Я запрошу їх до нас на десерт. Що? Що це таке?
All about?
Я сказав їм, чому тебе звільнили.
Тебе прокидали, Андерсоне, а ми з тобою. Ми сказали Еплгейту, що якщо Андерсон не працюватиме, то й ми не працюватимемо.
Ви найкращі хлопці, ви кращі за загін самогубців, але вас більше. Тату, це пан Еплгейт. Ви всі зачекайте тут, це може стати неприємним. Скажи йому, тату. Андерсон. Алло, містер Еплгейт. Так, сер. Ага. Правильно, сер. Я ціную це. Все буде добре. Гарного вечора. Це точно. Я хочу, щоб вибачення були у письмовому вигляді. І в трьох примірниках, зрозуміло? Він сказав, що помилився. Він знову найняв мене, і він хоче, щоб ми всі повернулися до роботи завтра. І не тільки це. Починаючи з наступного тижня, всім підвищать зарплату. Звичайно, нам доведеться пізніше все це обговорити, але я заклав основу. Ну добре. Хто тут голодний? Ось так, Денні, бери всю тарілку, ти ж ростеш.
Дякую всім! Луї, ходімо зі мною. Я хочу тобі дещо сказати. Те, що ти зробив сьогодні, пусте, тату.
It was nothing.
А ні-ні-ні. Було щось, що вимагало багато мужності. Коли канадці вторгнуться, а вони вторгнуться. Я хочу, щоб ти був зі мною в окопі.
Thanks, Dad.
Дякую, тату. Завтра я повертаюсь на роботу, тому мене не буде поруч, щоб давати тобі всі ці батьківські поради протягом дня. Я спробую впоратись з усім, тату.
I'll try and manage without you, Dad.
Знаєш, я мушу, тому, перш ніж я повернусь до роботи, я хочу дати тобі ось це.
Wow.
Просто дрібниця, яку я склав докупи у вільний час. Це чудово!
This is great. I can't believe it.
Я не можу повірити в це.
I'll make zillions!
Я зароблю мільйони!
Hey! Run!
Доведеться. Ти знаєш, скільки старий Фланіган зараз бере за мідні труби?
Ей, скільки ви просите за цю машину?
Вона більше не продається, сер.
It's no longer for sale, sir.
Даю вам 1000 за неї.
Sorry.
Вибачте.
2000.
Not for sale.
Вона не продається.
Остання пропозиція 5000.
Not at any price. It's my dad's favorite car.
Ні за яку ціну. Це улюблена машина мого тата.
Of course, it's his only car.
Щоправда, це його єдина машина. Доброго ранку, Луї. Хто це?
Some guy wanted to buy the Rambler.
Якийсь хлопець хотів купити Ремблер, але я сказав йому, що вона більше не продається.
I told him it wasn't for sale anymore.
Молодець. Ну, просто з цікавості. Скільки він запропонував за цю красуню?
$5,000.
5000 доларів. Що? 5000 доларів?
But Dad, you love that car.
Але, тату, ти любиш цю машину? Я люблю твою матір, але за 5000 доларів. Тату, ти не серйозно?
Dad, you don't mean that.
Гей, Луї, якщо випадково, поки мене сьогодні не буде, хтось запропонує мільйон доларів за будинок, зроби правильно, маякни мені, добре?
So I didn't do much swimming, and I never got around to watching a lot of TV.
Я не дуже багато плавав і так і не подивився телевізор, але зрештою літо видалось досить гарним.
But it turned out to be a pretty good summer after all.